Що?
Кидайте вугілля.
Вибачте.
О Боже, дорога вужчає до однорядної. Це мене сповільнить.
Давайте, давайте ще.
Знаєте, я вже не хочу перемогти.
О Боже, фермерська вантажівка обганяє іншу по зустрічній смузі. Ти егоїстичний вилупок!
Що це в біса було?
Пробуксовка. Якийсь мазут на рейках.
Пробуксовка на ста десяти кілометрах за годину?
Цікаво, де зараз Джезза?
Ми їдемо вздовж північної дороги. Де ж він? Де він?
Я їду вздовж залізниці, тож одразу побачу, коли праворуч з'явиться зелений монстр.
двадцять хвилин, двадцять.
Единбург сто вісімдесят сім кілометрів. Це ще й досі перегони трьох.
Між нами не більше, ніж дванадцять-тринадцять кілометрів. О Боже.
У нас червоне. Ні, це дві жовті. Це дві жовті. Усе через те, що ми тягнемося за дурним приміським поїздом.
А він зупиняється на кожній станції.
Він зупиняється на кожній станції і дуже нас затримує.
Лишилося п'ятнадцять кілометрів.
Може, ми просто його протаранимо?
Він міг мене обійти, я не бачив диму. Може, він дуже далеко? Я просто не знаю.
Нам зелене, зелене.
Давай, давай, давай! Потрібне максимальне прискорення. Семафори дуже нас затримали.
Ще кілька кілометрів, і я доїду до центру міста.
Пара! Вогонь! Вогонь! Пара, пара, пара!
Давай!
Лишилося сім хвилин.
Червоний.
Доведеться добряче пробігтися. Як дістатися до готелю «Балморал»? Не знаю, чи ми виграли, але зробили все можливе. Куди бігти? Дорогу? На відміну від Джеймса Мея, я бігаю тільки на телебаченні. Це вже занадто. Де бар?
Зараз ти можеш сказати «От чортяка».
Ти не... не смійся з людини, в якої почесне друге місце.
Джеремі, говори зі мною. Пий.
Я більше ніколи не хочу бачити паровозів. А ти молодець.
Well done, mate. You did well, actually. You did very well, because that that was man contact.
Усе добре зробив, постарався, справжній чоловік.
Mm.
Щось чути від Гамонда?
О боже! Знову повертаються відчуття. Ой, як погано. Тепер я відчуваю, як болять ноги.
Дякую. Вибачте, але навіть шістдесят років тому машини були кращі, ніж поїзди.
Так.
Так, але це не найбільша сенсація.
Принаймні не та, на якій можна закінчити передачу.
What is a bombshell?
Але в мене дещо таке є.
Probably wondering
Вас, певно, цікавить, чому Міхаель Шумахер не їздив на Сузукі Ліана.
in the Suzuki Leona.
Не хвилюйтеся, він їздив.
Well, don't worry, he did.
І це було щось.
It should be something else.
Він стартував, він заглух. О Боже, Міхаель Шумахер заглух на Ліані. Але він таки рушив. Погане діло. Цілком очевидно, що він не звик до механіки. Ось перший поворот. Подивимось. Е, ні, це неправильна траєкторія. Дуже погано. Але він втримав машину. Погляньте, як він контролює задню частину авто. Тепер Чикаго. Знову широко. В нього нічого не вийде. Він вилетить. О, ні! Він їде на оператора. Усе добре, той утік. Усе гаразд. Тільки вітрове скло розбив. Тут начебто все чисто. Але надто повільно. Тепер до шин. Він їде не в той бік. Шумі, ти їдеш не в той бік. Нарешті останній поворот. Міхаель Шумахер загубився. Знаєте, що я думаю? Я думаю, чекайте, чекайте, чекайте. Я думаю, що Міхаель Шумахер
I think Michael Schumacher Stig.
– це не Стіг.
Він самозванець.
Оце сенсація.
Сенсація.
І цим можна закінчувати. До наступної зустрічі.